От сидів я недавно і згадав про існування такої прекрасної речі, як Poppy Playtime. Ця гра зловила неймовірний оверхайп. Діти по всьому світу почали вже буквально через пару місяців перекидатись іграшками Хагі Вагі, бабусі на ринку вчити, хто такі Скарі Ларі і Ванг Панк, а батьки плакати над гаманцем. Але щось я давненько не чув про саму гру. Друга глава вийшла аж скільки? Півтора роки тому. Але чи були ці півтора роки такими уж облишеними нової інформації? От на це питання я й хочу відповісти, адже насправді вже можна сказати локацію нової глави, та навіть від кого тепер ми будемо бігати і всиратись. Окрім того, за цей час встигла вийти онлайн поігрулька сумнівної якості, в піар якої вклались досить великі ресурси, і було створено окремого персонажа – Боксі Бу. Проте через рік це диво геймдеву грає. Ну, тут мені здається проблема в геймплеї, що просто копіює Dead by Daylight та в шаленій кількості багів ще на запуску. Їх було стільки, що навіть одну партію дограти ставало неможливо, ну як мінімум пару разів не зайнявши P O V стіни. Про більш витончені речі як баланс я вже промовчу. Також були декілька V H S відео. Цього разу я затрону лише одне з них, що стосується саме третього чаптеру. Всі інші пропоную оглянути окремо відео, що вийде вже дуже скоро, бо для цього потрібне глибинне занурення в лор. Якщо що, то посилання буде тут. Сьогодні ж я проаналізую всі тизери нової глави, інтерв'ю авторів та не покупаємось у деяких захованих секретах. Тож давайте врешті дізнаємось, що ж нас чекає у продовженні Poppy Playtime. Для початку логічно звернутись до самого каналу розробників Mob Entertainment. Тут є два коротких трейлери третьої глави. Перший з них вийшов вже рівно через три місяці після власне випуску другої частини. Він є скоріше власне тизером, але вже по ньому можна зрозуміти концепцію цього епізоду.
There is nothing more gratifying to my soul than the reason for a child's smile.
Поки камера їде по потрісканій брудній підлозі, на фоні чутно голос засновника фабрики і всього конгломерату Playtime Co.
The spark that ignites all their hopes.
Він розповідає, як важливо йому бути причиною для дитячої посмішки, розпалювати всі їх мрії і надії, що по суті компанія по продажу іграшок без дітей.
We know everything these children. Company, these toys are nothing without them. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co.
Саме тому Playtime Co анонсує Playcare – свій власний дитячий притулок.
I announce a child should never be left unloved, left without a hand to hold when they see a monster in May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
Ніколи не можна залишати дитину без сміху, залишати саму, коли вона бачить монстра у шафі. Так давайте ж зробимо так, щоб Playcare приніс радість, натхнення і посмішку всякій дитині, що приступить ці двері. Після цього чутно гучні оплески та овації, але швидко вони переростають у крики. Дитячі крики. Тепер трошки аналізу. По-перше, сама концепція знаходження у такому притулку, якому очевидно не трапилось нічого доброго, судячи по крикам в кінці, це просто не те, що страшно, навіть гидко і максимально некомфортно. Бр. Ще більше жаху додає, що це очевидно буде якось пов'язано з отруйним газом. Ну проте газ тут не просто так. І не менш очевидно, що саме це і буде новою механікою, яка дозволить захиститись від антагоніста. Хто ж власне ним буде? Можна сказати, що якраз антагоніст — це зірка кожної глави. Хагі Вагі вже став невід'ємною частиною інтернет-культури, а мама довгі рученята, мабуть, змогла покорити лише Rule тридцять чотири. І то є пас. Мабуть, це якось пов'язано з тим, що в порівнянні з Снім Приятелем ми навіть не бачили її більшу частину епізоду як ворога, а там, де бачили... Одним словом, сумнівно. До обов'язкових функцій злодія в Poppy Playtime також належить неочікувано джампскернути. Тут обоє вправились непогано. А потім прикольно померти. Ну, Хагі Вагі вирішив просто перевірити величину прискорення вільного падіння на такій глибині.
Як це сумно виглядає. А дорогенька Мілфа вирішила влаштувати фістинг-сесію м'ясорубці. Тож тепер усі функції виконуватиме, знайомтесь, Кетнеп. Так, його ім'я буквально складається з частин Кіт і Сон. І як це адаптувати? Кітсон, Сон Кіт, Котодрімач, Спатокіт. Ну, кетнеп так кетнеп. До речі, також цікаво, що автори повторили фішку з трейлеру другої глави, де маленького Хагі Вагі до рук брала гігантська в порівнянні павучиха. Насправді непоганий спосіб показати, що попередня загроза ніщо в порівнянні з цією. Тут те саме, тільки вже павучиха і Хагі лежать маленькими і зламаними в порівнянні з новим ворогом. Більш детально кого розкривають вже у другому тизері. Це відео вийшло аж в липні цього року, тобто майже через рік після попереднього, але на мій погляд воно доказує, що очікування точно не були марними. Ролик починається зі швидкого чорно-білого кадру, на якому бачимо лише той же протигаз з першого трейлеру, а от наступна сцена вже більш цікава. Якщо пам'ятаєте, попередній епізод скінчився на аварії потяга. Тут ми бачимо її наслідки. Екіпаж повністю зламаний та у вогні, мабуть, саме тут розпочнеться геймплей. Камера від'їжджає за стіну, і видно, що це приміщення якраз на вході до того самого притулку Playcare. І от дизайн нової локації мені дуже подобається. Це такий максимально типовий старого типу притулок з дерев'яною фурнітурою та деталізованим оздобленням. Ця задумка повністю різниться із залізною грандіозною архітектурою інших частин фабрики, тільки додаючи тосного відчуття кошмару цього місця. Ще більше неспокою додає слід від величезних кігтів, що веде у темряву. І вже очевидно, що нове чудовисько любить здирати і колекціонувати голови. Тут ця участь настигла іграшку Хагі Вагі і також іншу іграшку нового персонажа, про якого ще поговоримо потім. Ще більш жахлива знахідка чекає на стінах. Це декілька портретів маленьких дітей. До речі, варто зазначити, що у стікерів маскотів на фотографіях також замальовані голови. Звісно, це одні з дітлахів, яких сюди запустили робітники Playtime. Про те, що дещо явно пішло не так, вже можна зрозуміти з рисунків малечі. На них усіх зображено одне й те саме фіолетове створіння, яке пов'язано з часом сну. Одна дівчинка взагалі пише, що це чудовисько змушує її бачити нічні кошмари, як і батьки колись. Також на стінах грубо видерті послання. В них хтось восхваляє так званий оригінал, що приніс порятунок і заслуговує віри, тому тепер цей хтось самовіддано служить ангелу спасіння. Я вважаю, що ці написи належать якраз Кетнепу, а згадуваний оригінал ніхто інший, як прототип. Один з ранніх експериментів фабрики і заявлений в другому епізоді головний злодій історії. Саме він призвів до занепаду цього місця, але має певний план продовження цього страхіття. Також можна побачити бракуючу частину Хагі Вагі, насаджену на шип, декілька свічок на підлозі, що, до речі, дуже гарно доповнює дизайн цього місця, і врешті видно породження прототипа – зібрання збитих докупи частин живих іграшок. Тут я зміг розрізнити віддерту частину мами і, схоже, голови усіх інших маскотів Playcare. Можливо, цю монструозну конструкцію за наказом прототипа збирає Кетнеп. Призначення і сенс усього цього ми, можливо, зможемо зрозуміти в новому епізоді. А поки що видно стіну, рясно посічену написами. Ті, хто слідують золотим шляхом, не дайте нам потрапити в пастку. Моя сонна зграя. Не забувайте про годину веселощів. Внизу ж видно величезну лапу, яка викарбувала ці тексти, і різко оператор розвертається направо, ставлячи нас прямо перед чудовиськом. Це величезний фіолетовий кіт з роздертою до вух посмішкою, що видихає червоний газ.
На цьому, власне, трейлер і закінчується. Тож, підводячи підсумки, скоріше все, заради того, щоб тут під землею підтримувати ілюзію певного розпорядку дня і ночі, і створили Кетнепа, але він викликав і своїм видом, і цим газом нічні жахи. Після краху факторії він став неймовірно розумним і жорстоким створінням, від якого і потрібен новий газ, поки ми рятуватимемось з притулку. Завдяки ефекту газу глава й отримала назву «Глибокий сон». Але якщо звернути увагу, то в кінці розробники дають посилання poppy playtime крапка org. Зараз воно перекине нас на зламаний комп'ютер, проте раніше тут все було функціональне. Із цікавого тут були камери спостереження і дві папки – Гарпер двадцять один та Ініціатива більших тіл. Проблема в тому, що всі троє захищені паролем. Найлегше було розблокувати теку Гарпер. Пароль був захований в тому самому кадрі з протигазом. От оці букви. В теці всього два медіафайли. Відео, на якому видно, як з труб виходить газ, заповнюючи кімнату, поки на фоні кричать діти. В принципі, нічого нового. А друге, більш цікаве, це фото документу про інцидент з Марі Пейн. Вела документацію якраз таки співробітник Клер Гарпер. Дівчинка несподівано почала кричати, її шкіра зблідла, очі гуляли по кімнаті, а серцебиття шалено посилилось. Причину такого повороту подій не змогли встановити, і Клер може тільки гадати. Причому знизу дописано, що якщо таке знов повториться з дівчинкою, то будуть наслідки для всіх причетних. Цікаво це все тим, що Марі ніхто інша, як дівчинка, яку насильно засунули в маму довгі лапки з другої глави. На цьому ж зображенні є пароль до камер на комп'ютері. Спочатку всі вони показували просто пусті локації з другої частини, але згодом почали додаватись інші. Найцікавіше це якийсь цех з переробки, кімната притулку, в якій в темряві можна споглядати жахаючу постать Кетнепа, і врешті щось схоже на невелику в'язницю. Дуже цікаво, для чого вона потрібна у притулку, але знаючи нахили місцевих збочинців, що називали себе науковцями, то можливо тут закривали дітей або когось і того гірше. На даний момент, проте, усі камери або пусті, або відкриті насильно. Також, якщо почекати певний час, можна побачити, як коридором повзе покалічена іграшка ведмежати. Також буквально місяць тому вийшов невеличкий сюжетний ролик, який би я навіть відніс до V H S жанру. Тут нам розкривають інших маскотів притулку завдяки епізоду шоу з цими персонажами. В заставці коротко показують характери їх усіх, проте про це поговоримо трошки пізніше. Сам же мультфільм зветься Smiling Critters, що я приблизно переклав би як усміхнені хлопаки. Ролик починається з кадру будинку, що стоїть посеред лісу. Навколо в цей час бушує гроза. Всередині ж знаходяться усі показані раніше персонажі, поки на годиннику вже десять годин вечора. Бобі каже, що вітер лякає її,
The wind's really scary.
а Крафті Корн ховається під покривало, почувши звук відламаної гілки. Тільки Дог Грей каже, що не варто хвилюватись і будь-який вітер все одно колись та й відлетить далі. Зненацька в двері хтось стукає, що тільки більше лякає усіх тваринок. Проте це виявляється Кетнеп зі своєю натягнутою неприродньою посмішкою.
Вони починають кричати, як же вони хочуть спати і втомились.
Need it, Catnap. Please help us. Sleep, sleep, sleep.
Кетнеп у відповідь випускає свій червоний газ, який змушує звірят невтримно і все гучніше сміятись, але в момент, коли сміх почав переходити у крик, показується фінальний кадр. Кетнеп сидить на дивані в центрі кімнати, поки усі його друзі чи то поснулі, чи мертві лежать навколо. Цей короткий метр, в принципі, не демонструє якихось надзвичайно лякливих сцен, але от кожен дрібний момент зроблений так, щоб давити і вивести із зони комфорту. Наприклад, до неприємного гучне серчення вітру або повільне неприроднє відкриття дверей перед Кетнепом – це сильно. Ще більше про цих нових персонажів можна дізнатися з офіційного твіттеру Mob Entertainment, де вийшло аж вісім постів, де розповідається окремо про кожного з них. Бобі – це червона медвежа, що любить дарувати свою любов усьому навколо від людей до найменших речей в житті. Запах троянда. Єдиноріг Крафті Корн цінує мистецтво пензля і пера, приносячи креативність у світ. Запах жасмин. Кікін Чікен. Та сама крута дитина групи. Вдар його, і він будь-як встане, щоб постояти за себе. Запах кананга. Пес Догри завжди знайде щось світле у найтемнішій ситуації і підтримує дух своїх товаришів. Запах ваніль. Гоппі Кролик – це друг, який потрібен усім. Завжди повний ентузіазму, вона заряджає енергію своїх друзів і веде їх вперед. Запах м'ята. Пікі Піггі – це свиня, що точно знає, що навчання та ігри – ніщо без гарної зарядки тим, що ти споживаєш за день. Сама вона стимулює приятелів підтримувати здоровий раціон. Запах цитрус. І останній з усіх – кетнеп. Він завжди слідкує, щоб його друзі добре висипались, а його улюблена справа – дивитися, як інші дітлахи сплять. Запах лаванда. Все це, звісно, мило, але не просто ж так все це публікувалось. Підказку дає от оцей шифр, що веде до решти нерозблокованих документів на сайті, про який ми вже говорили. Спочатку розглянемо історію хлопчика на ім'я Теодор. Із записаної розмови двох працівників зрозуміло, що дитину вдарило струмом, коли Теодор наче застосовував гребпек для відкриття дверей. Є підозра, що хтось вмовив його це зробити. Якийсь уявний друг. Особистість його уявного друга легко зрозуміти по малюнку самого Теодора, де поки він сидить на ліжку, залізна рука прототипа стирчить з-під постілі. Очевидно, що це створіння і вмовило хлопця на той вчинок, проте все пішло не за планом. Навіть попри те, що ворота відкрились, прототип не втік, а відніс постраждалого друга у місце, звідки його змогли забрати у лікарню. А напівмертвого Теодора, як видно з іншого документу, ці генії здогадались всунути у чергову живу іграшку. Схоже, його особистість і знаходиться в кетнепі. До того ж і сам Теодор був дивною дитиною. В записках спостерігачів написано, що він був надто тихим, ні з ким не розмовляв, а інші діти вважали його бовдуром. Не дивно, що прототипу було так легко вплинути на хлопця. Саме з цією покинутою та ображеною дитиною, повністю відданою єдиному створінню, що захистило її, нам доведеться зустрітись. Але й це ще не все. Пам'ятаєте, казав, що тепер сайт взагалі не працює. Код помилки – це теж не випадкові числа, а посилання на відкликання Кетнепа. Перша частина ролика просто повторення того ж мультика про усміхнених друзів, але в кінці він переривається етером новин. Диктор каже, що епізод, що ми бачили, тепер вкрай складно знайти, адже він був створений спеціально для популяризації серії іграшок, фішкою яких мав стати особливий приємний запах кожного персонажа. Проте щось пішло не так з Кетнепом. Його запах лаванди дивно впливав на дітей, змушуючи бачити кошмари з найжорстокішим вмістом. Вся серія була відразу відкликана з продажу. Причина всього невідома, але єдине, що й досі очевидно, наші діти не в безпеці з Кетнепом.
Are not safe with Catnap.
Останньою публікацією від Mob Entertainment став показ геймплею. Основними нововведеннями є, звісно, протигаз, того ж це фіолетова рука Грепика, яка дозволяє відстрибувати від поверхні і здатність пов'язувати відразу декілька електронних стовпів. Також є кадри з локацій третьої глави. Це в основному внутрішні плейки, зокрема притулок зовні, та інші вже типові частини фабрики. І ви справді думали, що тут не буде нічого сюжетного. Саме відео вже почнеться з повідомлення від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року для всіх працівників фабрик, яких просять терміново евакуюватись. Очевидно, саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році щось пішло не так, і всі іграшки вийшли з-під контролю. Розкриває тему попередніх трейлерів фрагмент з тим самим створінням прототипа. Тепер можна точно сказати, що до нього прикріпили ще бідного мопса і навіть скелет якогось робітника. Чоловічий голос на фоні каже, що тих, хто не служить прототипу, тобто буквально всіх, крім Кетнепа і ще декількох створінь, зокрема Догрея, як зрозуміло з цього трейлеру, вважають єретиками, піддають тортурам, щоб врешті прифігачити до монумента.
And this is what he does to heretics.
Наприклад, от оцього бідолагу. Точно складно сказати, кого так зобразили, але схоже на кролика Гоппі. Протистояти прототипу ж хоче сама Поппі. Вона каже, що прийшов час помститися монстрам, що катували нас, тому, на жаль, ми маємо залишитись під землею. Причому тут вона зазначає, що й ми піддавались тортурам зі сторони вчених.
Those monsters who tortured you.
Щоб скінчити це все, потрібно знищити прототипа і його секту. Для цієї місії до нас приєднається і навіть Кісі Місі, боже, вже кажу це ім'я з прямим обличчям. Наганяють атмосферу повідомлення, що вспливають протягом трейлеру. Нас питають, чи не чули ми новини. Діти, що стільки страждали, тепер зголодніли. Тепер ці діти вільні. Наступає година радощів, тож празнуйте, восхваляйте і спіть. І в кінці червоний коридор, повний іграшок, посеред якого стоїть масивний, але водночас худорлявий, як якась тварина кетнеп. Його тулуб періодично здригається, а очі горять навіть в тумані. А тепер заполіруємо все вище сказане інтерв'ю з Сетом Беленджером, гендиректором Mob Entertainment. Вийшло воно буквально першого листопада цього року. Тут Сет каже, що третій епізод стане найбільшим у всій грі на даний момент. Причому буде підіймати та розвивати концепції сюжетні недомовленості двох попередніх. Основний упор ставитиметься на кінематографічність оточення, тобто буквально кожна кімната зможе мінімально натякнути на загальний сюжет. Окрім того, повернуться деякі персонажі з попередніх глав, і мене веселить, що Сет тут майже цитує буквально Оппенгеймера.
Few people laughed. Few people cried. Most people were silent. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Що ж, не знаю як ви, але я після усього вищесказаного одночасно дуже здивований якістю гри, адже багато розробників би просто пустила все на конвеєр чи просто закинула гру і перейшла тупо на мерч. Але Mob Entertainment справді продовжують покращувати своє творіння. І одночасно я дуже чекаю на те, що за кріпота вийде в них цього разу, бо загальний концепт неординарний, та з усім всім приспанням дітей ходить по суперечливих і уж дуже темних темах. Ну а поки ви чекаєте разом зі мною, не забудьте підписатись на канал, вліпити лайк, зберегти це відео, відправити друзям, хай теж зацінять нову Pussy Behind the Slaughter. Дзвоніть дзвін і побачимось досить скоро у обіцяному V H S відео. Тож знав, що нова глава та буде надихатись міньйонами, якщо ви розумієте, про що я.